Я українка, я пишаюся собою, бо рідним словом дихаю і живу. Воно невидима та гостра зброя, допомагає боронити Україну нам свою. Ми українці з роду і до роду, ми вільні люди в діях і словах, бо словом рідним вириваємо свободу, малюєм і пишем серцем переможний шлях.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – щит, що захищає Україну. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, співучим, неповторним і єдиним.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, бо в ньому є Шевченків заповіт. Ми переможемо, обов'язково, все буде Україна на весь світ.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово гостре, слово влучне. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо народ і мова вічні й нерозлучні.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, бо солов'їна наша вічна і свята. З її коріння хоч і нищиш мову, все українство світлом пророста.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – меч, що знищує всіх ворогів. Я подолаю тебе, враже, щоб ти в мові рідній та дотла згорів.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, усі гуртом ми станем у стрій, бо українська мова – нації основа, її не гідний і мізинець твій. Ми подолаємо тебе, враже, рідним словом, щоб ти боявся паляниці, як вогню, щоб і в думках боявся нападати знов. Ми не дамо, не дай Бог, знищити мову свою.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово нас підносить аж до зір. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, і настане перемога, і буде мир.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – це моя вічна світлиця. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, і не дивись, я не слабка, бо відсіч дам рішуче, як годиться. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – мамина вечірня колискова. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, у ньому лагідна роса і мрія світанкова.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово вишите й гаптоване душею. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, щоб і не пахло в Україні руською твоєю. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – рідний дім, куди ведуть усі дороги. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, за нами правда і за нами перемога.